Мене технічна освіта, я навчалася в нашому рідному національному авіаційному університеті, я радіотехнік за освітою, маю другу також юридичну освіту, працювала на старті, спробувала різні варіанти, працювала і технічним перекладачем, і перекладачем фільмів. От, а в результаті вирішила, що настав час підтюнити, скажімо так, свою розмовну англійську. Це був мій room for improvement, тому знайшла для себе позицію Customer Support Representative. Це була закордонна компанія, де ми обслуговували клієнтів за кордоном, спілкування виключно англійською, тому я там пропрацювала орієнтовно 2 роки, підтягнула рівень англійської, перейшла на вищу посаду, зайняла посаду Support Supervision, тобто я вже контролювала, і, ну, це якби була суміжна посада з тімлідом, в мене була команда, і паралельно я контролювала роботу на зміні і вела команду, орієнтовно 10 людей. Також набралась досвіду в supervision і невеликої команди і перейшла на позицію операційного менеджера, яку я займаю і зараз. От зараз в мене команда вже орієнтовно, ну, в залежності від року в нас дуже динамічно змінюється кількість, вона від 60 до 40 людей. От, і на позиції операційного менеджера я почала стикатися з багатьма такими продуктовими завданнями, от, з різними додатковими функціоналами, впровадженням нових якихось додаткових сервісів. От, і це якось так органічно, мабуть, я скажу, підвело мене до того, що я почала працювати частково як бізнес-аналітик, тобто складати вимоги до функціоналів, спілкуватися напряму з командою розробки, і це мене зацікавило. Тому таким органічним наступним кроком якраз було те, що я почала шукати для себе курси, які б мені дали цей ширший кругозір, які б мені дали бачення того, що таке бізнес-аналітик, з чим він працює, які в нього обов'язки, що в них входить, що в них не входить, куди він може розвиватися надалі. От, підбирала для себе курси я деякий час. Для мене була важлива саме програма, і для того, щоб це було структуровано, от, бо подача інформації важлива. По випадковий випадок, це звучить дуже дивно, але так сталося, що мені просто мелькнула реклама в Фейсбуці, якраз Choice31. Це був безкоштовний вебінар в серпні, якщо я не помиляюсь. От. І це було приблизно так. Ну, зайду ще сюди, послухаю.
От, і хлопці продали. <laughs> Я просто скажу, хлопці реально продали, вони розповіли про структуру, про подачу, вони, мабуть, основною причиною, як вони продали, вони сказали, це буде нелегко. Готуйтесь до того, що це буде важко, але це буде цікаво. І фактично так я і опинилась на курсах, а потім просто було питання часу, поки набереться група і поки ми стартанемо. От, тому це от мій шлях до того, як я знайшла саме Choice31, як я туди попала і як мене купили. <laughs> Навчатися було, я не можу сказати, що це було складно, але я не можу сказати, що це було нескладно. Все залежало від контексту, від теми, бо в якихось темах для мене було більш простіше зрозуміти, бо я там з цим вже якось дотично таки працювала, тому там було трішки простіше, і в мене було таке ширше бачення. Якісь теми були максимально складні, бо я раніше з цим не працювала, а для того, щоб все зробити гарно, треба це вивчити от від і до, і тому треба витратити на це багато часу. Враження тільки позитивні, насправді. От, бо дуже важливо при навчанні атмосфера, дуже важливо саме відношення лекторів до того, як взагалі проходить це навчання, і от підбір взагалі лекторів і ментор, ну, там зійшлися якби всі зірки, які мали зійтися, бо все було максимально структуровано, максимально чітко, завжди надавали коментарі, завжди було багато практичних пояснень, тому якщо ти тільки десь ішов не в ту сторону, тебе зразу підправляли і казали правильно отак, і ти такий, все, курс взято. От, тому тільки позитивні враження, залишилась дуже задоволена. Я працюю на поточній, але я зараз якраз в пошуку нової, і от ще один плюсик того, що є кар'єрні консультації, я якраз чекаю на відгук на своє резюме, що можна підтюнити, що можна поправити, щоб на пошуки виходити вже так максимально озброєною, маючи повністю професійну думку людей, які з цим працюють якби на постійній основі. От. Але я так от націлена на те, щоб змінити роботу і знайти роботу саме бізнес-аналітика. Зараз от, там просто відкривається додатковий курс на платформі, на LMS, де і вже підвантажені лекції по тому, як зробити там, наприклад, SWOT-аналіз, як написати мотиваційний, що таке резюме. Є велика лекція про те, що потрібно включати резюме, що там забути і взагалі ніколи цього не згадувати. От, і по фіналу треба там, по вже визначеному дедлайну, просто підвантажити всі ті документи і напрацювання, от, і чекати на фідбек уже відповідно від рекрутера. От, я зараз на етапі, коли я пройшла весь цей процес, підготувала всі документи, відправила і от чекаю апдейт від рекрутера. А, мабуть, в силу того, що в мене технічна освіта, мене завжди тягнуло в технічну сторону процесу, зрозуміти, як це працює, як зробити так, щоб це працювало краще, як описати правильно, як воно має працювати. І от якраз коли я прийшла на позицію операційного менеджера і почала з цим працювати, я зрозуміла, що от це воно мені подобається. Тобто тут якби такі два моменти: ти працюєш або з технічною стороною процесу, або з людьми. І бізнес-аналітик – це таке комбо, я б сказала, бо ти працюєш з технічною стороною процесу, але при цьому ти в постійній комунікації з людьми, а це завжди розвиток. Ну, тобто це те, що не тримає тебе на місці, що дає тобі такий поштовх до того, що треба постійно кудись йти, постійно розвиватись, постійно думати про щось нове. Тобто це те, що не залишить тебе на одному місці і завжди дасть волю, там, наприклад, фантазії чи якимось твоїм думкам, і це те, що допоможе тобі в подальшому, якщо ти там, наприклад, попрацюєш бізнес-аналітиком і захочеш перейти на іншу нішу, тобто це база, це така база знань, яка тобі допоможе в будь-якій IT-сфері, там, яку б ти не обрав, чи це буде PM, от, чи це там буде дата-аналітик, от, там, чи якщо вже рости і мріяти глобально, чи це вже буде Product Owner, CEO, ну, тобто в будь-якому випадку це база знань, яка точно потрібна для того, щоб розвиватись в IT-сфері. Ні, насправді тільки на роботі. От я тільки на роботі мала можливість відточувати скіли. Я працювала з відділом операторів, от, тому це не можна вважати, що це IT-сфера, але так як я співпрацювала по розробці нових фіч, які треба було там впроваджувати і на операторів, в цілому, тому співпрацювала з командою розробки, тому якби поза навчанням це от був такий робочий процес на моїй поточній посаді, але поки не вдалося спробувати себе ще десь. Але це поки. Мабуть, я дам таку пораду, що от не треба задумуватись, треба вставати і робити, бо якщо задумуватись, це може розтягнутися на деякий час, а потім, коли озиратися назад і думати, то я ж вже могла, а я от сижу на цьому місці і нікуди не рухаюсь, і якби час вже втратила. От. Тому просто зробити перший крок. Це така прірва, в яку ти не знаєш, що там буде відбуватися, але це точно от крок в щось нове, в щось цікаве, де тебе підтримують і де тобі допоможуть. От. Тому просто треба вийти з зони комфорту і йти туди, де тобі має бути цікаво. Інакше це просто не працює.